Великих досягань, реалізацій, потенційних відкриттів для самого себе. Така тема, як масоване переїдання. Я наблюдав це за собою. Фактор стресового переїдання. На чому він оснований? На яких твердженнях? І до чого він призводить? Він не призводить ні до чого доброго, так як любе переїдання, воно веде за собою, в моєму випадку, затуманеність розуму, поганий контроль подій. Взагалі ти себе почуваєш не природньо. Це раз. Друге, фізіологічні відмінності. Ти, ну, я відчуваю якесь переповнення, тобто, як то багато якоїсь їжі наїв. Всі ми люди і всі ми стресуємо, тобто кожен з цим бореться по-різному. Хтось алкоголем, хтось переїданням. Зараз світ, не знаю, як світ, я говорю, розмовляю про виключно Україну, яка зараз, яка торкнулася мене, яким чином. Але це не про політику, це я взагалі. Але те, що ми бачимо, воно постійно до нас надходить. Ви самі розумієте, яка інформація. І про що? Е, так, це було в дужках. Тому переїдати не стоїть по багатьох причинах, так як <clears throat> в перспективі на роки ти будеш фізіологічно, які будуть проблеми, це просідання діафрагми, хриплий голос, ну, класіка пузіко, да? Вісцеральний жир буде збільшуватись, тим самим ти будеш себе почувати не, не на всі сто відсотків. Хоча зараз на сто відсотків почувати себе це, це дар Божий. І треба цінити свій стан. І визначити, хто переїдає. Тобто ти починаєш сідати їсти за стіл, казалось би, рутинна справа. Але треба задуматись, з якими думками, задуматись, з якими думками ти сідаєш за цей стіл.
Чи в позитивному настрої, чи в негативному. Якщо ти сідаєш за стіл в негативному ключі, і плюс до того жінка, дружина, дівчина, ну неважливо хто взагалі, да, починає, грубо кажучи, виносити тобі мозг. І ти в цей час починаєш їсти. Їсти, їсти, їсти. Яка б то прекрасна їжа не була, вона буде засвоюватись погано. Так як ти їси в стресі, в стані стресу. Тобто ти їси в цьому стані і, і потім те може бути зразу відбутися розлади травлення, такий як поход в туалет. А може з часом. Но більшість того, що це буде основним тригером проявлення поганого самопочуття. Тому, як роблю я, цікаво і працює. Головне, що це працює. У мене воно працює, може хтось робить по-іншому, я не знаю. Я сідаю за стіл, стараюсь з позитивною ноткою в голові сідати, відкинути весь негатив, сісти, пару секунд понаблюдати за їжею, хоча б п'ятнадцять секунд витерпіти <laughs> і розпочинати трапезничати. Можна це робити з при спілкуванням, теж добре засвоюється. Але спілкування це теж повинно бути в здоровому ключі. Якщо ти будеш систематично в стресі їсти, буде розвиватись дуже багато відхилень. Відхилень в травленні. В основному зараз майже всі люди з проблемним травленням, так як немає перше, це дисципліни. Дисципліна в харчуванні – це основне. Я пробував вже багато дієт, багато варіантів, варіантів видів харчування. Тобто в мене трохи практика в цьому є. І я можу сказати одне, що е, ми повинні харчуватись достатньо, якісно і вчасно. Не їсти тоді, коли не хочеться. Не їсти тоді, коли стресуєш. Не їсти тоді, коли ніч. Створити графік для свого шлункового тракту, щоб організм знав, в який час ти будеш приймати їжу, щоб завжди травна система була готова до твого прийому їжі. Це такі ключові аспекти, які благотворно будуть впливати на твою життєву діяльність твоїх внутрішніх систем. Хоча б в цьому, якщо вистроїти дисципліну, то вже харчування буде в тебе як, е, якісніше засвоєння буде продуктів. І тобі банально прийдеться менше їсти, так як ти наситишся тим, тею кількістю їжі, якою раніше не, наси, не насичувався із-за того, що, по суті, ти організм готується до прийому їжі, виділяються ферменти з підшлункової, жовчного. І тим самим організм не стресує в, в плані харчування. І тим самим ти, навіть якщо не ідеальна їжа, то це більш б'є в позитивному ключі, ніж би ти їв хаотично і не пойми що. Ось так. І їсти треба не після якоїсь тяжолої нагрузки, хоча б виждати хвилин п'ятнадцять, щоб організм перемкнувся, заспокоївся, серцевий ритм зменшився. І тоді можна приймати питання, харчування, їжу. Ось якось так. Переїдання, воно набагато шкідливіше, ніж недоїдання. Якщо ти не доїси рано, а поїси на обіді і вечором достатньо білка, жира і вуглеводів, то, в принципі, і стан твій буде нормальний. Ну, як ти переїси рано, на обіді і вечором, то твій стан буде набагато гірший, ніж би ти не доїв. Це з власної практики. Я нікого ні до чого не призиваю, ви робіть, як відчуваєте. Але може комусь цей досвід буде корисний. Дякую.